Айа, чому я нічого не бачу? Таке постійне запитання у тих, хто починає медитацію, особливо на заняттях. Що робити? Я нічого не бачу, як практикувати? А як ви хочете бачити, мої любі сонечки, так як фізичним зором це неможливо. Тому що фізична проекція – це ілюзія, яку ми тут створюємо. Між іншим, вона не справжня насправді. Але її фокусують і транслює наш мозок і наші очі, а справжнє взагалі-то відчуття, бачення світу з нашого серця, коли ми з Богом, коли ми в стані єдності з Богом. Але це дуже-дуже високий рівень свідомості. Так от, мої любі сонечки. І те, що ми робимо, коли ми починаємо медитувати, а це, я ще раз повторю, це не про бачення таке, як ви бачите фізичний світ. Це про внутрішнє бачення. І спочатку ми візуалізуємо, і це є астральне бачення, коли ми уявляємо, фантазуємо, бачимо, уявляємо портали, уявляємо енергію. І це ще не є бачення, це є астральне, скажімо так, бачення, астральна проекція, фантазія. І це нормально, тому що ми ще знаходимося на низькому рівні свідомості, коли ми це починаємо робити. Ви не можете дойти до бачення, як Бог бачите, <laughs> в той же день і бачите, як Бог. Це коли розкривається матриця, і ви бачите постійно третім оком. Тобто, уявляєте, тобто навіть коли ви пробудетесь, ви не часто будете входити в ці стани і бачити третім оком, або в певній вже енергетичній практиці, коли ви вже будете там супермайстром, це вже буде на рівні шостої чакри. Уявіть собі просто, сонечки, що наша свідомість звичайної людини живе між третьою та четвертою чакрою. Отут. Четверта чакра, навіть коли підіймається, і то це ментальні ще програми. Коли пробуджуємося, ми починаємо відкриватися отут на рівні четвертої чакри, і йде процес трансформації кари, підіймаємось до п'ятої, до горлової вішутки. І аж потім, коли наша кундаліні підіймається, коли ми з Богом зливаємося і проходять ще й роки трансформації, тобто ми тоді входимо, відкривається наше третє око, і ми тоді дійсно бачимо. Оце значить бачити, а все решта це не те. І те, що там більшість людей і всіх там спеціалістів, це все, хто не пробуджений, хто не війшов і не злився з Творцем, і не став з ним єдиним, вони не бачать. Тому що бачити і знати – це бачити поза матрицею, коли розриваються ці картинки, і ти знаєш, хто ти, ти і Всесвітом можеш бути, ти входиш в стан Божественного Духу, я ці стани знаю, тому знаю, про що говорю, мої любі сонечки. Все до того це просто візуалізація, але без цього ніяк, інакше ми не піднімемося. Люблю вас, мої сонечки, ваша Айа.